Рукав Semperit 5 мм в газобалонних системах використовується як засіб передачі газоповітряної суміші з форсунок на впускний колектор. Зазвичай з'єднується зі штуцерами-розпилювачами в колектор або перехідниками під бензинові форсунки. Застосовується лише в четвертому поколінні ГБО, в першому, другому і третьому поколінні його не використовують. Основні особливості: посилення текстильне, внутрішній шар гладкий NBR чорного кольору, зовнішній шар гладкий EPDM SBR також чорного кольору. Діапазон допустимих температур від мінус 30 до плюс 85 градусів Цельсія. Товщина стінок становить 3,5 мм. Внутрішній діаметр становить 5 мм. Виготовляє шланг австрійська компанія Semperit AG. Компанія заснована в 1824 році. Її продукція відома і популярна в Україні та світі. Це пов'язано з відмінним поєднанням якості і вартості. Область застосування – системи на пропан, бутані і метані четвертого покоління. З'єднання штуцерами виходу газу необхідно затискати спеціальними хомутами, черв'ячними або пружинними. Випускається в бухтах по 25 метрів. Ціна на сайті вказана за 1 метр.